Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером п'ять. Досліджуємо склад числа шість. Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. І так, знайди значення виразів, склади інші рівності. Давай подивимось на малюночок, який нам дан поближче. Це числова пряма. Так, ось є числова пряма. На ній є у нас попередні числа, де у нас показано мінус один, так, і наступні через плюс один. І так, подивимося, що нам тут дано. один додати один. І так, це як кроки, ми вже з вами про це говорили, так? Ми уявляємо, що ми крокуємо ось один крок і ще один крок, і в нас вже буде два кроки. Тобто наступна, а, наступне число, яке йде після одиниці, це двійка. І до нього ми доходимо, роблячи один крок. один додати один – два. Далі у нас іде три відняти один. Тобто попереднє перед двійкою число. Це мінус один, ой, перед трійкою число. Це двійка, так? три відняти один буде два. п'ять додати один. І так, значить, це наступне після п'ятірки число – це шість. п'ять додати один. Буде шість. п'ять відняти один. Попереднє перед п'ятіркою число – це чотири. Так, ми відповіли на питання, а ще нам проситься у завданні скласти свої приклади. Ну що ж, ми можемо брати і будь-які числа. Давай почнемо, наприклад, із двічки. Вже ми сюди на один а, перед, перескочили, тепер давай перескочимо на трійку. Тобто два, а наступне за ним яке число? Це три. Як ми до нього доходимо? Через один крок, крочок такий, так? Тобто два додати один буде три. А якщо два відняти один на один крок назад, то скільки буде? Буде один. Ну, давай таке саме зробимо з четвірочкою. чотири і крок уперед. Додати один буде п'ять. А якщо чотири і крок назад, один крок назад. Відняти один, це буде три. Зрозуміло чи тобі чи ні, як ми крокуємо по одному? Додати один, відняти один. І що це буде наступне число або переднє, попереднє. Запиши, будь ласка, у коментарях, чи зрозуміло тобі ось це про наступні і попередні числа, що це ми знаходимо за допомогою плюс один і мінус один. А також став а, лайк до нашого відео і підписуйся на канал, якщо ще не підписан, щоб не пропустити наступні відео.
Якщо є якісь коментарі ще або відгуки, також залишай їх у коментарях під відео. Ну а я з усіма прощаюся до наступного завдання.